У Ківерцях попрощалися із захисником, який помер у російському полоні. У Ягодині розповіли, чи краще стали пропускати гуманітарні вантажі. Хати тріщать, а попід ними болото. Чи є надія на ремонт дороги у мешканців вулиці Мрії у Луцьку? У студії 12-го Роман Вербич, вітаю, а почну з нового скандалу на кордоні. У Польщі вранці на залізничному пункті пропуску Дорогуськ невідомі висипали ріпак у трьох зерновозах. Причому цей вантаж призначений не Польщі, лише прямував транзитом до німецького Гамбурга. Міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, який повідомив про інцидент, зауважив, що непокарані злочини завжди повертаються. Хай це військова агресія чи пошкоджене зерно. Він наголосив, що злочинці мають бути знайдені і покарані. Укрзалізниця готує відповідне звернення до правоохоронних органів Польщі. Нагадаю, на початку тижня польські фермери у пункті пропуску Медика-Шегині перекрили залізницю та розсипали зерно з вантажного вагону просто на колії. І ще до ситуації на кордоні. У ці дні пролунала важлива заява глави польського уряду. Він заявив, що Польща вирішила включити прикордонні переходи з Україною, певні ділянки шляхів та залізничні дороги до списку критичної інфраструктури. Отож, це має стати гарантією того, що, попри протести польських фермерів, військова і гуманітарна допомога надходитиме в Україну без будь-яких затримок. Чи змінилося щось після цієї заяви, досліджувала Анна Кравчук.
Оскільки прем'єр-міністр Польщі Туск запевнив, що кордон з Польщею негайно розблокують для військових і гуманітарних вантажів, які везуть в Україну, ми поцікавилися на волинській митниці, як ця заява вплинула на їхню роботу. Митники кажуть, в ніч на 23 лютого зареєстрували майже сотню вантажівок. Це майже вдвічі більше, аніж зазвичай. Такого, відзначають, уже досить довго не було. Однак з гуманітарними вантажами це не пов'язують. Мовляв, масових затримок саме в Дорогуську Ягодині їх не спостерігали.
За попередню добу в день 28 оформили на в'їзд, а вночі 73. Тобто знову більше сотні, рух прискорився. Це те, що стосується імпорту польського на в'їзд в Україну. На виїзд не виїхало жодного, як і раніше. До цього часу, ще до його заяв, великих якихось затримок саме військової допомоги в Ягодині не було фактів. І не з того, що там вони блокували чи не блокували, а з того, що там не настільки зараз великий трафік, таких саме вантажів. Одиничні якісь проїжджають, але говорити про те, що там масово в Дорогуську стояла така допомога, ми не можемо стверджувати. Такого не було.
Крім того, інформують, що більшість вантажів, які поляки пропускали до заяви їхнього прем'єра, були саме гуманітарними.
По 50 на в'їзд в Україну ми беремо. Серед тих 50, що ми беремо за добу, там є і комерційні одиничні, але є гуманітарна допомога.
Віталій Куценко, який є очільником громадської організації «Перевізники Західного регіону» і відстежує поведінку польських водіїв та протестувальників у Дорогуську, каже, після резонансу з машиною, яку розвернули з військовим вантажем в кінці минулого тижня, гуманітарну допомогу на кордоні поляки справді не обмежують. Однак він не помітив, що вони врахували інші слова польського урядовця про те, що прикордонні переходи з Україною, певні ділянки шляхів та залізничні дороги включено до списку критичної інфраструктури.
Вони лояльніше саме на Ягодині ставляться до гуманітарних скоропортних вантажів, але то, що вони розходяться по приказу Туска, так як він сказав, що вони вводять цю зону в критичну прикордонну, то цього не видно. Це не виконується. Вони далі стоять, далі протестують, далі скупчуються, в них ротації проходять. Ми цього не помітили.
Нагадаю, з 20 лютого по всій Польщі розпочалися нові протести фермерів, причому вони набули радикальнішого характеру. Фермери кажуть, що втрачають гроші та бізнес через нібито наплив на ринки дешевого українського зерна. Анна Кравчук, 12 канал.
До скорботної теми. У Ківерцях попрощалися із Олександром Грицюком, який помер у російському полоні. На поховання прийшли рідні, друзі, небайдужі. Відомо, що тіло захисника в Україну повернули росіяни під час обміну полоненими 26 грудня минулоріч, а минулого дня захисник повернувся у рідне місто на щиті. Олександру Грицюку було 47 років, пішов на війну з перших днів повномасштабного вторгнення. У полон потрапив 11 квітня 2022 року поблизу Новобахмутівки Донецької області. У Ківерцівській міськраді повідомили, що росіяни вивезли Олександра Грицюка до катівні у СІЗО Вязьми Смоленської області. Помер він там у середині листопада 2023 року. Місцем вічного спочинку для Олександра Грицюка стала Алея Слави на міському цвинтарі. Вічна пам'ять і шана герою. Про важку втрату повідомили у Горохівській громаді. Унаслідок ракетного удару по українським військовим на Херсонщині загинув боєць Василь Клец. Мешканцю села Красів було 33 роки. У Василя Клеца залишилися двоє маленьких дітей. Висловлюємо співчуття близьким, вічна пам'ять і шана герою.
В Іваничівській громаді провели в останню дорогу свого земляка, військовослужбовця Олександра Чуру. Захисник, командир мотопіхотного відділення батальйону, повернувся додому на щиті вчора. На церемонію прощання з квітами та прапорами прийшли представники громади, військового комісаріату, друзі, знайомі загиблого, військовослужбовці та небайдужі жителі. Олександр Чура був призваний на службу ЗСУ ще у 2014 році по мобілізації. З початку повномасштабного вторгнення воював на Харківщині, тричі отримував поранення, а після лікування та реабілітації повертався на передову. Тепер йому востаннє віддали військові почесті під звуки державного гімну України. Рідним вручили прапор, який почесна варта зняла з домовини. Вічна пам'ять і шана героєві. Радіє, що змогла б поховати сина. Людмила Суходол, мати загиблого військового. Її Петра не стало у грудні 22-го. Тепер жінка каже, ніколи б не подумала, що радітиме, навідуючи могилу сина. Своєю історією вона поділилася з 12 каналом.
Після загибелі сина вдома тепер все жовто-блакитне.
Я ніколи не думала, що я буду щаслива мати, що мені Бог пошле свою милість, що я похороню свого сина, що я буду за це дякувати Богу, тому що з Петєю загинули дуже багато, і їх не забрали до сьогоднішнього дня.
Людмила Суходол розповідає, що її сину Петру принесли повістку 2 роки тому, 24 лютого, у перший день повномасштабного вторгнення. Хлопець після коледжу, де вчився на будівельника, пішов до армії, потім на службу до Національної гвардії України. Згодом повернувся додому, а воювати довелося у 3-й роті 14-го батальйону. Петро Суходол був командиром відділення стрілецького взводу.
Молодий, активний, ну, гарячий хлопець, патріот України.
За веселу вдачу побратими дали Петру Суходолу псевдо Пікачу. Хлопець не дожив до свого 24-річчя декілька днів. Він загинув 19 грудня 2022 року у Бахмуті.
Петю розстріляли вагнерівців. Притул 4 метри було. Один казав: забийте мене, Пікачу нема, і я не хочу теж жити. Це такий мій Петя. Він завжди казав: мамулька, ти тільки не плач, все буде добре.
Смерть захисника у документах констатували 21 грудня, хоча поліг у бою Петро ще 19-го. Заступник командира розповідає, що тоді з 28 людей непораненими були тільки двоє. Такі наслідки прильоту фосфорного снаряду.
Там все поле, ну, вселене трупами вагнерівців, наших, і це, ну, вам не передать.
Двох груп тільки два чоловіка вийшло, що без поранень, але з простріляною зброєю. Їх троє загинуло в той день. Тільки Петра першого змогли що витягнути. Ну, був, між боями таке було чуть затишок, що ми змогли витягнути його.
Двох його побратимів забрати так і не змогли. Віталій каже, потім тією територією проїхав російський танк.
Такий снаряд, що фосфором він начинений, і людина, згорає. Людина вмирає від больового шоку, від рани, від больового шоку, бо воно горить, його нічим не можна потушити. Ні водою, нічим, абсолютно. Воно поки не вигорить, до костомаху пропалює, то він не тухне.
Петро Суходол або Пікачу, або ще Піка-Піка, згадує Віталій, був наденергійним. Каже, він був наймолодший серед усіх.
Він недавно прийшов з армії. Ну, людина молода, енергійна. Шкода таких. Шкода всіх. Там, кажу, до одного, до всього привикаєш, до обстрілів, до всього привикаєш, до смерті не можна привикнути. Сьогодні спілкуєшся, завтра немає.
Мама бійця показує останні фото сина. Каже, Петро ніколи не розповідав про фронт. Правда, іноді скидав відео та одразу ж видаляв. Згадує, як з іншим сином дізналася про загибель свого воїна.
Оце Петя в Конотопі. А цю фотографію виставили в інтернеті, як же Петя загинув, що ніхто не знав. І я їхала з Польщі, Гнат уже знав, що Петі нема, бо всі писали. І він так плакав, закрився в другій кімнаті в Польщі, а я сиджу, нічого не знаю. Петя ніколи нічого не розказував. Ніколи. Він тільки казав: мама, у мене все добре, ти тільки не плач, все буде добре, ми їх переможемо, війна скоро закінчиться. Отак казав.
Серед найдорожчих синових речей у Людмили його військова форма.
У нас ще Петя пахне навіть. Це Петіна форма була. І... О, бачите, піка-піка.
Мама мріє, аби відвага її Петра була належно пошанована. Збирає підписи на посмертне присвоєння сину звання Героя України та просить небайдужих підтримати петицію своїм голосом. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Збили на зебрі дівчину. Аварія сталася ввечері у селі Гірка Полонка Луцького району. 39-річний керманич на Нісані наїхав на неповнолітню просто на пішохідному переході. 17-річна дівчина отримала травми, але після огляду лікарів її відпустили додому. Відомо, що водій за кермом був тверезий.
А на трасі Ковель-Володимир біля села Ружин Ковельського району сталася ще одна аварія з постраждалою. 18-річний водій «Опеля» наїхав на школярку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. 15-річну дівчину з травмами забрали до лікарні. У неї діагностували підозру на закриту черепно-мозкову травму та численні забої. Автомобіль з місця події вилучили. Хати тріщать, а під ними болото. Люди на вулиці Мрії у Луцьку знову підняли гвалт через те, що фури розбивають їм дорогу. Мовляв, ганяють так, що страшно. Ні діти не можуть вийти на вулицю погратися, ні дорослі в хаті вікна відчинити, бо пилюка стоїть стовпом. На проблемну вулицю завітав головний комунальник міста та помічник міського голови. Чи відремонтують таки дорогу і за яких умов, з'ясовувала наша журналістка Анна Кравчук.
Вода біжить в двір. От задати запитання, кому це треба? Хто би так хотів би, щоб йому в двір з дороги вода бігла, що я не можу виїхати машиною. Подивіться, виїжджаєш і зразу в яму.
Мешканці вулиці Мрії у Луцьку, колишня Ціолковського, знову бідкаються через розбиту дорогу. Вже кілька місяців поспіль вони добиваються ремонту. Дорога валиться, штукатурка у хатах сиплеться, а фури, мовляв, собі гасають. За дітей, які ходять вулицею, страшно і навіть вікна не можна відчинити. Постійно стоїть пилюка, а під ногами біля хат чи не постійне болото. За словами мешканців, це все через підприємства, які діють поруч на сусідній вулиці Авіаторів.
Та якби ми біля себе ніхто не чистив, то в нас би було так, як в кінці. Там, бачите, навіть тротуара не видно. В нас як тільки підсухає, ми виходимо те все і чистимо біля себе.
Окрім того, вже близько 8 років мешканці спостерігають за збільшенням тріщин на своїх домівках. Цього тижня з довгоочікуваним рішенням цієї проблеми до них приїхали головний комунальник міста і помічник міського голови. Запевняють, ремонт дороги буде, обмежувач руху для фур поставлять, однак є нюанс.
Потрібно робити там обмежувач руху, щоб вантажний транспорт тут не їздив, оскільки це вже питання дуже довго тягнеться. А там будемо спілкуватися безпосередньо з підприємцями на співфінансуванні з місцевого бюджету. Будемо дивитися, скільки ми в змозі будемо допомогти підприємцям для того, щоб зробити заїзд безпосередньо від Сосюри і до їхніх промислових зон.
Тож фури їздити тут вже не зможуть, а от для швидкої та пожежної машин доступ буде. Крім того, промислову вулицю Авіаторів завдовжки понад 1,5 кілометра таки відремонтують для проїзду великогабаритного транспорту.
Тобто поставити габаритні ворота. Щоб фура не могла проїхати, ну бус, понятно, буде їздити. Ну, але нам треба офіційний дозвіл від пожежної частини, Тому що вдруг станеться пожежа. Ну вони ж приїдуть сюди найперше.
Можливо, ось тут так само частину замістити, да, дороги. Так само, де буде житлова зона, там далі по вулиці Сосюри.
Звичайно.
Ми постараємося виділити частину коштів з міста для того, щоб так само людям зробити там якесь асфальтне покриття і провести благоустрій.
Орієнтовна вартість ремонту вулиці Авіаторів з поворотом на вулицю Мрії становить 29 мільйонів гривень. За ремонт планують взятися улітку. Поки, каже Микола Осіюк, ями засиплять. Тож зо 3 місяці таке тимчасове покриття протримається. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну а я ж зауважу, що найважче триматися зараз нашим воїнам, тому не забуваємо дякувати та донатити на ЗСУ, а також стежити за новинами на 12 каналі. Якщо ж ви раптом пропустили якісь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, обов'язково підпишіться на канал, якщо до цих пір цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першим дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.